Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, той Дух, який направляв нашого Господа Ісуса Христа, готовий і направляти кожного з нас, хто хоче його, Дух Святий готовий, він готовий, щоб зійти на усіх тих, хто бажає, бажає і той, хто під напрямком Його. Він навіть дає нам бажання, якщо ви цього хочете, якщо ви цього хочете, якщо ви цього бажаєте, покоріться волі Божій. Виконуйте волю Божу, будьте слухняні Слову Божому. Хто хоче, звичайно, хто не хоче, буде просто дивитися на інших. Я не можу нікого примушувати, щось робити. Я не можу. Моє бажання мої діти. наприклад, навіть я їх також не примушую. Чи моя дружина? Наприклад, ніхто не може намагатися мені свою волю також нав'язати. Навіть Бог не може це зробити. Тоді він каже: він направляє. Він вчить, він радить. Але ті, хто бажає ті, хто хоче насправді отримати Духа Святого, звичайно будуть слухняні, не будуть там жалітися, не будуть говорити, а я вже це все робив. Я це вже робив, нічого не вийшло. Ви зробили, але можливо не так добре, тому, що не робили так, як слово Боже просить, і ви знаєте, що необхідно зробити, щоб отримати Духа Святого. Тоді давайте ми подивимося, наприклад, Ізекія. Давайте ми будемо відкрито, подивимося, що там відбулося, коли Господь прийшов і зійшов, як Біблія каже, Господь була надо мною Господня рука. І Дух Господній випровадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І ці кістки, які були розкидані, розкидані по всьому полю, і він обвів мене біля них навколо. Ось аж ось їх дуже багато на поверхні долини. І ось вони стали дуже сухі. Тобто Бог свого слову поставив серед долини сухих кісток і наказав йому ходити, обійти цю долину серед цих кісток, бути, і тоді Господь запитав Сину людський, чи оживуть оці кості? Звичайно, якщо пророк став дивитися б, очима серця він би сказав, би, а все, вже немає шансів, все сухе, як, все розкидане. Але Пророк сказав, Господи Боже, ти знаєш. Він не відповів так, як повинен був відповісти. Але сказав: Господи Боже, ти знаєш. Він на почуття серця, на свої очі, те, що він бачив фізично, він не спирався, але сказав так з мудрістю, ти знаєш, Господь і сказав мені, Господь, сказав він мені. Пророкуй про ці кості, та й скажеш до них сухі кості, послухайте слова Господнього. Я вірю, що ми живемо у світі сухих кісток. Особливо це відноситься до тих, хто не отримав Духа Святого, хто не хрещений Духом Святим. Немає ще печатки Духа Святого, іншими словами, немає думок Господа Ісуса Христа, тому що думки Ісуса Христа це Дух Святий, і коли люди не мають Духа Христового в моїх очах для мене вони сухі кістки. І це те ж саме, що невіруюча людина, яка у світі живе і не знає нічого. І ви, хто живете як суха кістка, і не маєте Святого Духа. Я повторяю, я повторюю. Господь сказав Син людський, пророкуй про ці кості, тобто у пророка є влада і обов'язок пророкувати. До чого? До кого? Сухим кісткам. Але як кістки можуть почути, що в них є вуха. Це просто кістки і все. Іншими словами, якщо пророк дивився би очима, серця, він би сказав так. Але Господь як неможливо. Це так не буває. Я буду казати кісткам. Як це? Але пророк не дивився. Очима, серця, не по почуттям він був Він не був слухняним серцем, тому що серце занадто, занадто зліпсоване, воно бунтує. Серце воно огидне, воно дуже-дуже неправильне. Як я можу слухати серце? Тільки сухі кістки. Ті, хто не думають головою, вони будуть слухати голос серця, тому вони й сухі, тому вони і високли. Але коли люди використовують голову, розум, коли люди використовують раціональне, вони слухняні Слову Божому незалежності, відчувають вони, що ще ні, незалежно від того, що бачать чи не бачать або можуть доторкнутися, або ні. Чому? Тому що вони всього лише слухняні, тому що Бог говорить. І Господь сказав, пророкуй. Він наказав пророку це робити, говорити, говорити кому? Сухим кісткам. І ми будемо робити це. Ми будемо спасати ці сухі кістки, зробити із них. Намагатися зробити із них нове життя, тоді усі ми всього лише в слухняності Слову Божому. Сухі кістки прийдуть. Дім буде наповнений сухими кістками, сухими кістками. Божий дім, і ще крім того, що ми самі підемо до цих людей, люди, Сухі кістки самі прийдуть, і наш обов'язок. Це всього лише слухняності Слову Божому пророкувати цим сухим кісткам. І що означає пророкувати, як це сказати? Сухі кістки. Почуйте слово Господнє. Все. Тільки це, почуйте слово Боже, тому що навіть сухі. У них буде властивість почути. Неважливо, людина має Духа Святого чи не має, але людина може чути інтелект, його розум, його мудрість, його вуха фізичні, вони мають право чути, почуйте, слухайте слово Господнє. І що він далі каже? Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете все. Крапка. І далі там він каже, що він покладе жили, виросте на вас тіло, і простяне на вас шкіру, і так далі, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. Що моє слово має життя, моє слово дає життя, моє слово є життя і дає життя, тому що моє слово це мій дух. І все можливо для тих, хто вірить в Дух Слова Божого. Ви чуєте Слово Боже, ми Буде в слухняності, ми виконаємо, ми зробимо. Ми не будемо молитися, а Господь звільни, Господь змилуйся і так далі. Подивись, ні. Ми будемо говорити сухим кісткам. Кістки. Очуйте слово Господнє. Тому той, хто буде сухим, якщо ця людина, так як кістка, ця живе. То ти вже прийдеш, готовий, щоб чути слово Боже. Те, що Бог наказує говорити. І він буде говорити через своїх слуг. Ось Бог сказав: я зроблю, я веду у вас духа, і ви оживете. Все, крапка. Тільки це більше нічого не треба. Все інше потім. Ми Будемо робити нашу частину. Ми будемо в слухняності навіть знаючи, що серед нас будуть кістки, ще сухіші, ніж інші. Неважливо, ми будемо пророкувати в слухняності слову Божому. Тільки це все інше залишимо Богу. І відчують чи не відчують результати, побачите чи не побачите моментально. неважливо. Ми зробимо нашу частину. А Бог свою, ви робите вашу частину, коли прийдете почути і прийняти дух, який Господь Бог обіцяв, ми будемо говорити, пророкувати те, що Бог наказав, і він зробить те, що повинен. Це така божевільна, можливо, божевільна віра, яку світ не розуміє. Але яку той, хто має вуха і має бажання, і той, хто має бажання думати, ті, хто хочуть, той, хто змирився, почує і оживе. Розумієте? Нехай Бог благословить вас до завтра. Всього доброго.